Сьогодні на СТО був вже другий, як їх називають ще, і я вже не можу втерпіти невеличкий ріл. Запитання було, як натягнути ланцюг без заміни ланцюга на одному з двигунів. Робота коштує по заміні ланцюга вісім тисяч гривень. Натяжник коштує по оригіналу дві тисячі гривень, сам ланцюг по оригіналу чотири тисячі гривень. Ну, наприклад, не по оригіналу, його замінити по іншому виробнику. Але ні, завдання було тільки натягнути, а ланцюг залишити старий. Це перше. І друге, приїхав. Він захотів поміняти тільки вкладиші тільки на одній шийці колінвалу, який мав проблеми. Але там треба було всі поміняти. Питання було, одна шийка двісті гривень, всі п'ять шийок. Питання було за тисячу гривень. Ні, йому замінити треба тільки одну. Я розумію, що зараз тяжкі часи і економиться кожна копійка. Я теж колись своє, свій час перепродавав автівки, але ми такого собі не дозволяли. Ми міняли ці, міняли всі вкладиші, робили колінвал, якщо було треба. Зараз скільки проходить ланцюг псевдоміняний? п'ять тисяч. Це буде потолок. А скільки вкладиші колінвалу після продажу будуть жити? Які часи, такі нрави.